Всім доброго денечка. Ми вже обнагліли до такої степені, що ми вже в'їхали в ліс. Я не знаю, ну, наскільки там дороги хватить, але під'їдемо. Дивіться, як збирає гриби, бачите? Дивіться, Уважно.
О, сироїжка.
О, каже, що там є сироїжка. <laughs> Я ж кажу, що можна збирати гриби. В общем, їдемо, дивимося. Коротше, приїхала я назад, це саме село. От. По біленькі. І щоб менше йшлося, то ми вирішили під'їхати. Заїзд був.
Є.
Ну, ось казала, що вже зловила одного гриба.
Воно там, там, там.
Так, зараз ми підемо його, зараз я машину поставлю. Ну, і підемо зберемо одного гриба. О, дивіться, зразу випала з машини і знайшла сироїжку. <laughs> То так можна, слухайте, збирати гриби. О, дивіться. Хлоп. Он білий. Бачите? <laughs> Отак ми будемо собирати. Так, грибницю закриваю. Я це не знімаю ніколи, но так як по прошлому відео почався дуже сильний кіпіш, що ми порозривали і не позакривали грибниці, то я вам скажу, що ми їх закрили. Просто ми це не знімали. От і все. Ну, щоб вам легше було, то ми тепер будемо знімати і закривати грибницю. Да, ну це таке щось. Це щось таке. Хай буде. Все, закриваємо, бачите? Ну це лишні кадри, лишній час. Для чого його знімати, показувати, як ми закриваємо грибниці. Треба було машину виключити. Ну, в общем, ми вирішили, зараз ми її виключимо. І тут походимо, подивимося. Та й такий вже підсушений грибочок.
Красунька. Дивлюся, там воно кучка якась, щось тут видніє. А хто це? А, це сироїжка. Їх тут багато, цих сироїжок. Ось така. Шкода, з'їжена. Даже не буду брати. О, шляпку возьму. Так. Все. О. О, два. Класненько. Так, лишаємо. Тут підійду з відром, почищу і буду класти у відеречко. Ще ось така. Ну, вона переросша, я її не беру. Ось така маремушка. Так. Не бачу більше. Їдемо по лісі. І тут я повертаюся, подивіться, які маремухи. Які маремухи. Дивіться, яка. А вон які зонтики. Це просто космос. Такі здорові, класні. Дивіться. Тут вони ростуть. Прямо сімейка така. Ну, раз тут є маремухи, треба тут і за білими подивитися. Я тут щось знайшла біля дороги. Вже великі, вони вже попереростали. Він уже геть старий.
Ну такий, лишаю я його на місці. Ні, шляпку я заберу. Шляпка чиста. А тут он зразу біля нього знайшла такого. Такий грибочок. Так, тут треба дивитися. Тільки що перечепилася, воно ж зломила за цю палку, перечепилася. Оцю вломила і ось заділа. І дивіться, хто тут є. Теж перестигший вже. З'їжений, перестигший. Дуже шкода, нам не дістався. Це таке о. Прямо на дорозі. Прямо на дорозі ось вони ростуть. Закрила ось, бачите, все, запарпала. Оце я візьму, що тут залишилося. Ось ось. Знайшла одного манянчика. І там он боровичка такого пузатенького. І ще знайшла. О, красунчик. Тут більше нічого. Таня не захотіла знімати, то я його соберу, цього гриба. Все, закриваю. Все при вас закриваю, щоб не кипішувало. Красотулька. Трішки всушений. Але ні, нормально. Слимачки поїли. Бачите, закриваю. Все. Тут, коротше, вже людей понабігало. Повний ліс. Ще собака мене обгавкала. Ну нічого, кожному своє, правда? А ми тут. Красота.
Хоч народ тут і ходить, все одно. Кожного свій гриб. Я забираюся. А. <laughs> Не бачать мене. А то були обговкали. Вон, бачите? Іть. Малиш. Не люблю, коли одне на голові в одне в одного. І десь там топчеться далі. Ой, влетіла шапочка. А ми робимо свою роботу, та й все. А ми собираємо. Такий пузатик є. І трошки більший. Це я стояла, дивилася в галерею, що я там зазняла. І не звертаю собі уваги. Коли повертаю голову, дивлюся. Є. Все. Красота. Є, вони є, їх треба просто дуже дивитися за ними. Трошки набрали таких. Отаке о. Трошки. Ну, я сьогодні пізно приїхала і ми тут ще поки обдивляємося все. Який пеньок. Маремушки. Такі. Здоровезні. Нема. І там є ще жовті. Ну да. Беремо маремухи жовті і білі.
Ми всякий гриб збираємо такий. Класно, щоб були. О, он, дивися, ще кучка є. О, це я хорошо на маремухи заїхала. Це ми, коротше, поїхали там, де люди ходять. Піднялись вверх в ліс далі. То тут хоч маремухи є, бо там позрізали все. Там оце ті, що ходили, то сказали, що вони вже по другому кругу прийшли. Були зранку і це в обід прийшли. То що ж хотіти? Що ми там знайдемо? Вони, видать, туди, сюди ходять уже, ну, як сезон почався, і кожен день. А тут комарів? Капець, яке багато. Так, он Таня моя знайшла грибочка, поки я тут на маремухи напала. У мене тут маремухи, я зараз маремухи збираю.
До, дивися, до мене.
У мене азарт на маремухи зараз.
Да, для любимого чоловіка.
А вона, подивіться, яка вона. О, он дивіться, який ще.
До.
Який вона тут знайшла. Зараз ми доберемо відро маремух.
Чекай, чого що три вместе я знайшла.
Це які гарні. Супер.
Там взагалі ніхто не ходив.
Красота. Ну, ми зараз підемо. Це отому ми собирали, вона собирала там, а я бігом побігла попід край. Ой, і блядь, розбила. Попід край пішла і цей, і маремух знайшла.
Старенький.
Так, чекай, бо я вже розбила одного гриба. А? А ку-ку. А ку-ку, а хто там? Хто ти там, Доді? Ти хто? Я грибочок. Такий грибочок. Це я вже пішла, взяла друге відро. То я вже занесла, бо ми назбирали багато маремух. І хто тут у нас тут такий виглядає? Такий маленький, такий маленький. Дивіться, який він гарненький. Синячок.
Або піддубник. Ну, я його брати не буду, але дуже гарний, да, такий він. Манюсінький, зовсім манюсінький. Все, хай тут росте. Я поки ходила ставити відро, Тетяна моя там вже щось назбирала.
Щось знайшла.
Боже, яке варігатне класне.
<laughs> В лісі.
Граб варігатний. Граб! А ну притули до граба.
Та я теж офігела.
Це ж він?
Да?
Це граб? Він засохне, йому треба водичку замотати корінці.
Ну, зараз підемо поставимо воду і це.
Капець. Все, опять вертаємося до машини, граб варігатний.
Я в ступорі теж була. Це ж взагалі, ну, я так стою, дивлюся, не поняла. Думаю, ну.
<laughs> Народ, ви бачили? Я ще таке не бачила. Реально, блін.
Я його ножиком так ковить, ковить, викорчувала.
Гриби покажи. Он, це поки я ходила.
Це вокруг нього.
Вокруг.
<laughs>
<laughs> Гриби вокруг. Дома посадимо граб варігатний. Капець. Коло його візьмемо. Ладно, побігли, зараз занесемо його. В водичку обмотаємо.
Це взагалі, я так.
Десь там тряпка в мене є, зараз намочу. Є малишек, малишок, малишок. О. Ось такий знайшла бочоночок. Навірно, ми будемо вже закруглятися. Будемо їхати, бо загубили машину, ось крутилися, крутилися, закрутилась голова і пішли не в ту сторону. І, коротше, капець, вже темніє. Тако зараз загуби машину в лісі, і що робити? То, коротше, зараз йдемо до машини і їдемо додому. Он такий красотун. Грибочок наостанок. Напевно, ми там до дороги дійшли, тепер ми не знаємо, куди йти, нам вправо чи нам вліво. Ну, факт в тому, що дорогу ми вже знайшли, десь вона тут стоїть.
Коротше, Таня пішла шукати машину, а я тут вже провіряю, вилазять гриби на вечір. Ми вже ж тут наче ж ходили. Окей. Знайшла Тетяна машину, а я тут гриби збираю. І такий. Боже, який він пузатенький, гарненький. Закрила. <laughs> Клас. Я, мабуть, не вийду сьогодні звідси. О, диви. Просто підбила тупо листочок. Це намаринувати їх. Це буде діло. Завтра треба сюди опять приїхати. Дивіться, який. Капець. От як його виїхати з цього лісу, га? Вийдеш ти. Такий боровичок. Вон якийсь цікавий гриб. Це, мабуть, синяк. Да? Мені тут ветка мішає подивитися. Да, це синячок. Хай він росте, я їх не збираю, я їх не люблю. Мороки. Хай росте собі. В общем, вибралися ми з лісу, отако об'їхали ми його кругом. Ми тепер знаємо, як заїхати на наше грибне місце лісом, тому що ми поїхали ось сюди тако вверх. От сюди. Ну і поки ми там їхали, коротше, ну там і ями, по-перше, і по-друге, я чуть не побила машину, не покоцала. Ну, обійшлось все. І ми тепер знаємо, що треба їхати ось оцею дорогою. Вона рівненька, без ям, без опасностей для машини. І ми сюди тако нею заїдемо туди, і там, коротше, вже станемо і будемо собирати грибочки. Все, наш заїзд. Собирається дощик. Коротше, зараз ще 7 часов, ну, ми вирішили ще туди піти подивитися, що в нас там буде. Я там собирала гриби. Коротше, ми зараз туди побіжимо і вернемося.
Дивіться. Дуб альбінос. Так, граб у нас варігатний є, білого дуба ще немає. Я не знаю, він. Ну, це просто це щось загадка природи. Копнуть чи що? Зараз ми його, коротше, копнемо і теж Тані у горшок посадимо на це. Бо вже ж цікаво. Альбінос. Дивіться, дивіться. 7:30 вечора, ніч уже на дворі. Гриби збираємо. Гля. Гля. Жовтенькі. Клас. Іди сюди, куди ти пішла? А, вона ще теж там побачила. Ми ще їх поки не збираємо. І вон вона. Почекай, я ж біжу показати, вона вже бігом.
Я показую таке.
Дивіться. Вона вже справилась. Я її лишила, а вона бігом вже. Вже вона справилась. От босяк.
Забирай.
Так.
Забирай.
А там коло тих, все я пробігла бігом до тих, що Таня знайшла. І ще ось що знайшла. Все.
І ще вон. Короче, знову галявинка.
<laughs>
Ну, з жовтиками, не білі, але жовтики ми навіть і не сподівалися.
Дивіться, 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 що це робиться. Я тобі за дуб кажу. Уже така вже та темінь наступає, і ми все одно йдемо, йдемо і йдемо кудись. Уже ж треба ж їхати додому, вже 8 часов. Ні, ми все одно йдемо до верху. Чого? Вже донизу треба йти. Ну, цих уже два білих гриба вже взяли і вже все, значить, вони вже тут десь є. Вже ми шукаємо. Ну, їх, ну, видно, погано видно. От. А ті жовті грибочки я не взяла, ті, що стайкою тако росли, бо тому що зрізала одного, він червивий. Вон. І так позрізали там трошки, то, коротше, поприпарпували назад їх. От, взяли тільки ось одну шляпку взяли, бо більш-менш така ціла, і одного гриба жовтого. Все.
Все, ми вертаємося. Їдемо потихеньку додому. Дивіться, яка красота в нас тут. Бачите? Завтра приїдемо ще, якщо не буде доща, бо засинілося, бачите, які хмарки. Якщо не буде доща, сюди ще вернемося. А якщо буде дощ, то ми поїдемо в інший ліс.
Там, де ми це.
Да, де ми жовті збираємо. Що зараз приїдемо додому, розкладемо білі гриби, покажемо, скільки зібрали білих грибів, тому що, ну, того, що цього разу вони в нас в переміжку були з маремухами. Ну, назбирали ні в року, вдома покажу. Ось у нас вийшло. Не знаю, на скільки літрів відро, навірно, це на 14 літрів відро. 14-літрове відро білих грибів вийшло. Це ми їм пообрізали ножки, зараз ще ми будемо їх різати. Все, і відро маремух вийшло. Всім гарного дня, вечора, хто коли дивиться, до побачення.